Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про створення своєї реальності, про те, як ми не усвідомлюємо, як створюємо все те, що маємо, силою своєї думки. І зараз ми вирушаємо на екскурсію прямісінько в ваші голови. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу задати вам питання. Знаєте, особисто я вірю в те, що, якщо дуже-дуже спрощено казати, наші думки – це як потужний три де-принтер, який друкує нашу реальність. Як багато людей, які зараз знаходяться тут, бачать це відео в прямому ефірі чи в запису, неважливо, як багато з вас дійсно вірять, що той спосіб, яким ви думаєте, якось впливає на ваше життя. Що думка формує реальність, у якій ви живете. Підійміть руку або дайте знати, якщо ви вірите, що це саме так. Добре. Як ви думаєте, скільки людей щоранку прокидаються з чітким наміром створювати свій день та свою реальність, використовуючи свій мозок, свій фокус, свою увагу і нейронні синапси, що живуть в нашому мозку, спойлер, не просто так? Скоріш за все, не дуже багато, правильно? Бо більшість людей просто-напросто в це не вірять. Або не знають. Чому? Тому що мало проінформовані. І багато людей просто живуть на автопілоті, своє автоматичне життя. Це в основному виглядає, ніби мозок – це джі пі ес-система, яка трошечки підзависла, і оновлення не підгружаються вчасно. Більшість людей навіть не підозрюють, що наші ментальні шаблони – це, по суті, Д Н К нашої долі. І ми не є заручниками, ми в силах це змінити. Проте більшість людей свято вірять у фатальність. Так легше. Уявіть, ви тримаєте в руці яблуко. Прикрийте зараз очі, зробіть вдих-видих і уявіть, що у вашій руці дійсно є яблуко. Уявіть, яке воно тверде, важке, реальне, його структуру, можливо, його аромат. А що, якби я сказала вам, що на глибинному рівні це яблуко – це лише заморожена енергія, стиснута енергія, яка взаємодіє з вашою свідомістю? Це саме те, про що нам кажуть сучасні концепції квантової механіки. А, та давайте звернемось до наукових досліджень і згадаємо фізика Девіда Бома. Він запропонував теорію імплікативного порядку, ніби Всесвіт працює як гігантська голограма. Уявіть, кожна частинка взаємопов'язана з усім іншим, і навіть якщо між ними мільйони світлових років. І це напряму пов'язане з нашими думками. Бом вважав, що наш разум – це частина цієї голограми, і тому думки можуть торкатись квантових процесів.
Так, немов би одна велика-велика свідомість, сітка цієї мережі, цієї свідомості, і вона розлита в усьому, що існує. Також є чудова концепція про те, що таке розум та ум, побудована в діалогах Джиду Крішнамурті та Девіда Бома. Термін «розум» позначає універсальну, необумовлену свідомість або сприйняття, яке виходить за межі індивідуального мислення. Нам потрібно дуже чітко розуміти, що таке розум, що таке ум саме в цих термінах і концепціях, для того, аби ми з вами змогли далі зануритись в практику і мали розуміння, що ми взагалі робимо. Тому що далі в практиці ми будемо виходити за межі обумовленості. Наш ум – це певний, це умовне мислення. Ум – умовне мислення. Ум працює через фрагментацію, аналіз і лінійний час. Для того, аби на рівні нашого ума нам розібрати щось, нам потрібно взяти лише якийсь аспект реальності, да, щоб зрозуміти реальність, ми беремо невеличкі її аспекти, фрагментуємо, розглядаємо ці маленькі аспекти і робимо висновок, аналіз, судження з приводу цього невеликого фрагменту. І ум просто не може осягнути всю велич, яку може осягнути розум. Тому що розум, як mind, це та свідомість, яка пронизує абсолютно все, що існує. І саме та свідомість, яка є творчою, цілісною, безособовою і здатною бачити реальність без спотворень такою, яка вона є. І так, наш розум знаходиться поза часом. Він неподільний, творчий, не залежить від думок чи пам'яті. Наш ум, умовне мислення, обмежений часом, фрагментований, повторюваний, спирається на пам'ять і логіку для інтерпретації світу. Розум сприймає безпосередньо, в розумі немає жодних фільтрів. Це стан чистого спостереження, де немає поділу на того, хто спостерігає, і те, що спостерігають. Ум же інтерпретує, порівнює, створює ідеї, створює проекції, і він формує его, образ себе, який фільтрує досвід крізь наше минуле. На думку Крішнамурті, ум підтримує психологічні страждання через прив'язаність до ідентичностей, переконань і бажань. А розум в своєму необумовленому стані розчиняє ці конфлікти, припиняючи домінування думки. Бом як фізик порівнював ум із системою думок, яка не може вирішити проблему, яку створює сама. Наприклад, коли Розум, ум поділяє на я та інші. Так, це у нас концепція націоналізму. Справжня ясність виникає, коли розум діє поза цією системою і переходить від пізнання через думки до усвідомлення поза думкою. Таким чином, розрізнення нагадує різницю між свідомістю як усвідомленістю, це розум, і свідомістю як вмістом, це ум. Звільнення від страждань, реалізація можливі через трансценденцію нашого умовленого мислення до цілісного розуму. Можливо, це зараз звучить трошки складно, але чим далі ми будемо поринати в практику і проводити саме роботу практичну, буде ставати набагато зрозуміліше, про що йде мова на даний момент. Добре. Друге. Чи чули ви про квантовий ефект Зенона? Уявіть, що якщо ви постійно спостерігаєте за частинкою, вона ніби застигає в певному стані. Так от, наші думки під час спостереження – це не пасивний процес. Вони взаємодіють з квантовим світом. І, наприклад, багато хто з вас міг вже чути про експерименти з електронами, які показують, що те, як ми фокусуємо увагу, може змінювати їх поведінку. Так само працює ефект плацебо. Згадайте, людина приймає цукрову таблетку. Вона очікує одужання. Вона запускає тим самим просто процесом свого очікування реальні біохімічні зміни в тілі. І це не магія, це доказ, що думки можуть перетворюватися на фізичні зміни. Чи не схоже це на те, як квантова енергія переходить у матерію? Тільки уявіть, якби ви знали і глибинно вірили, що кожна думка – це немов код, який компілюється у вашу реальність, який стає структурним відбитком на клітинному рівні у вашому тілі, що ви складаєтесь з того, про що ви думаєте. Чи дозволили ви б вашому розуму працювати, як йому заманеться? Немов пілот цього космічного корабля вийшов покурити. Більшість людей дійсно покидають кабіну керування своїм тілом, своїм мозком, своєю свідомістю, виходять покурити і часто потім просто навіть не вертаються. Бо там, на курилці, набагато легше, ніж в реальному житті. В реальному житті треба щось думати, воно не завжди приємне, треба розвиватись, напружуватись. Віддаєш своє життя автоматизму, все, проблема вирішена. І можна більше ніколи не напружуватись, бо цілеспрямована думка затрачує нашу енергію. Це труд – працювати над хаосом наших думок.
Так от, повернемось до концепції Девіда Бома і уявімо, що наш Всесвіт – це велика гігантська голограма, величезна паутина свідомості, де все-все-все між собою взаємопов'язане. Думки тут як міст. З одного боку квантова енергія, найменші частки, які вибірково існують у стані можливості, а з іншого матерія, те, що ми бачимо і чого торкаємось. Думки об'єднують ці два світи. Вони можуть бути абстрактними, наприклад, ідея створити щось нове, але водночас впливати на реальність через емоції, рішення і навіть фізичні зміни. І ось, якщо ми обираємо не контролювати наш мисленнєвий процес, не контролювати те, про що ми думаємо, ми віддаємо своє життя автоматизму. Якщо ти віддаєш життя автоматизму, ти просто-напросто нехтуєш своїм чистим потенціалом, який закладено в тобі, твоїй свідомості і що, по суті, є твоїм даром. Якщо ти не керуєш своїми думками, емоціями, рішеннями, ними буде керувати хтось інший. Інстаграм-маркетологи, політики, всі, кому не лінь, будь-які егрегори, під чий вплив ти потрапиш. Часто ми трапляємо просто в пастку негативних думок, бо мали негативний досвід в житті. Але ніхто не пояснив, що ним теж можна керувати і використовувати його як паливо для власного зростання. Що без помилок не існує зростання. І що саме те, як ти про себе і про свої помилки думаєш, формує тебе, твою реальність і навіть створює можливості чи неможливості для твого зростання. Доведено, що віра в свої здібності приближує людину до досягнення поставлених цілей. В той час, коли ми пускаємо все на самотік і дозволяємо негативу захопити наш мозок і життя, це віддаляє нас від наших мрій та реалізації потенціалу. І дуже-дуже важливий аспект полягає в тому, що ми прокручуємо з дня в день токсичні думки. Коли ми це робимо, ми стаємо залежними від них. Так працює наша гормональна система. Наприклад, візьмемо щось людське. Образ вашого колишнього чи колишньої – це не просто якийсь емоційний спам в пам'яті, це як шкідливий вірус, який підміняє ваш базовий код, ваше переконання, що я варта або вартий щастя, любові, поваги, на такий собі зламаний скрипт. Кохання – це розчарування і вічний біль. І кожен раз, коли ви зависаєте в циклі думок про те, що у мене знову нічого не вийде, або що всі чоловіки чи жінки однакові, або про те, що не вистачає грошей, і прокручуєте ці думки по колу, ви робите дуже негарні маніпуляції зі своїм мозком. Ви буквально видаляєте нейрони, що відповідають за сміливість, А на їхнє місце нарощуйте шари тривоги, будуючи тим самим бетонну стіну з тривоги навколо вашого потенціалу. Нейропластичність – це науково доведена магія. Наш мозок, наче три де-принтер, формує нашу реальність на основі тих думок, які ми в нього завантажуємо. І це справжнє чудо, що ми можемо обирати, що саме в нього завантажувати. От сьогодні задумайтесь просто, як почався сьогоднішній день. Ви обрали стару платівку про те, що щось не виходить і життя складне, чи все ж таки спробували щось новеньке? Наприклад, після пробудження приділити час наодинці з собою в медитації та завантажити собі думки, які будуть впливати на вас весь день. Наприклад, про те, що я себе дуже люблю, поважаю, я молодець, у мене все виходить, бо я рухаюсь крок за кроком до своїх цілей. Я зараз чистий потенціал, і я зараз можу стати абсолютно будь-ким. Післясмак від таких думок дуже приємний, правда? Тож, по суті. Думки – це інструкції для мозку. Мозок буде будувати те, що ви йому дасте, навіть якщо це сміття. Секрет в тому, що свідомість – це суперсила, але є нюанс, який потрібно враховувати – це опція автосаботажу. Для того, аби відслідковувати спроби саботажу, нам потрібна усвідомленість, яка нарощується, наприклад, тією базовою медитацією, яку ви робили для підготовки. Тренування свідомості – це не про позитивне мислення. Я хочу донести вам думку про те, що ви не маєте свої думки, а ви їх обираєте. Так, вони стаються з вами, але вони абсолютно можуть бути змінені. І так, тренування свідомості – це регулярний, регулярний фокус на тому, аби викидати ментальне сміття. Ті самі, а що, якщо в мене не вийде, вона мене кине, життя занадто складне, я не впораюсь, я не вірю в себе, я сумніваюсь, оці всі речі. Це нормально відчувати себе так, це не є чимось поганим, але можна в цьому застрягнути і крутити це як шарманку, і повірити цим, і стати цим, а можна спробувати свідомо обрати для себе щось інше. І знову ж таки, тут нам на допомогу приходить та сама базова техніка медитації, яку ви використовували як підготовку до інтенсиву. Вона дозволяє вийти з пастки автоматизму і, як мінімум, на першому етапі вже почати помічати свої думки, а не просто в них варитись. Вона допомагає у скануванні вашого розуму та видаленні токсичних думок. Друге – це перепрошити внутрішній голос.
Робота з переконаннями. Замість хиткого «я спробую не боятись», «я спробую зробити», «я спробую навчитись» потрібно казати собі з впевненістю і нарощувати тотальну віру у свої слова щоденно. Я роблю цей крок вперед. Ми ж не кажемо, коли ми хочемо кудись доїхати, ми ж не кажемо джі пі ес-навігації «спробуй, будь ласка, доїхати». Ми ставимо точку, ставимо ціль і просто вирушаємо до цілі. Мозку потрібні накази і чіткі цілі, а не роздуми і сумніви. Запам'ятайте це, запишіть. Перезавантаження емоцій. Практика вдячності. Для того, аби наповнювати себе позитивними, приємними емоціями і їх відчувати щодня, нам теж потрібно прикладати певні зусилля. Щодня записуйте від трьох до десяти речей, за які ви вдячні. Це може бути щось дуже-дуже просте, але навіть ця проста дія, якщо виконувати її регулярно, буде впливати на ваші емоції, на ваш стан і ваш настрій. І так, ось є ви, ваша особистість. Ваша особистість – це не абстракція. Ви є біологічним алгоритмом, який складено із думок, дій та поведінки та емоцій. І саме ця особистість, яку ви маєте, створила ту персональну реальність, в якій ви зараз живете. Плюс, звісно, ми не відкидаємо вплив оточення, колективну свідомість, те, що навколо нас відбувається, в жодному разі. Але зараз ми звужуємо свій погляд до того, що ми можемо справді контролювати. А справді контролювати ми можемо тільки своє тіло і свій розум. І це буде справжнім впливом і на колективну свідомість в тому числі. Якщо ви колись замислювались про те, що потрібно змінити світ, так ось стара як мир фраза про те, що змінюючи себе, ти змінюєш світ. Ця фраза має великий сенс. Тож, чи згодні ви з тим, що якщо ви хочете нових результатів, створити життя, сповнене ваших виборів та рішень, вашої радості та задоволеності, доведеться мислити та діяти по-новому? Чи згодні ви, що якщо ви хочете нових результатів, вам необхідно припинити відкладати на завтра і почати діяти вже сьогодні? Почати діяти кожного дня. І кожного дня ставати всього на один відсоток краще, ніж учора. І так, що можна почати робити вже після цієї лекції, після нашої першої практики?
По-перше, це почати помічати свої думки та зробити собі детокс від автоматизмів. Тепер, коли ви володієте інформацією, коли у вас є знання, це буде набагато легше зробити. Кожного ранку п'ять хвилин, прокидаючись, питайте себе, які нові шляхи мислення я можу створити для себе сьогодні, аби досягти всіх своїх цілей у співузгодженості з власним серцем і розумом. Угу, добре. Друге, ми змінюємо наш ментальний треш-контент, фастфуд на преміум-контент. Коли я помічаю токсичну думку, помічаю, що щось застрягло на репіті в моїй голові, і це не сприяє моєму розвитку, а навпаки, я беру і свідомо змінюю це на щось протилежне, на щось більш позитивне для мене. І нехай перший час це буде складно, буде складно в це вірити, але коли ви зробите багато повторювань, ваша система просто почне працювати інакше, і ви почнете думати інакше. Біографія. Ваша біографія стає вашою біологією. Пам'ятайте, що історія, яку ви щоденно собі розповідаєте, стає відбитком у ваших клітинах. Клітини вашого тіла розумні, і вони є помічниками. Змінюйте себе на клітинному рівні і налаштовуйте себе на позитивний результат. Наприклад, ви можете змінювати клітини через досвід. Просто повторювати собі слова недостатньо, але це важливо, потрібно це робити. Але окрім повторювань позитивних афірмацій, слів, намірів, через практику медитації ми занурюємо себе в певний стан. Ми занурюємо себе в стан глибокої медитації і, знаходячись в цьому стані, ми можемо прожити абсолютно новий досвід. Ми можемо сприйняти його на рівні клітини, ми можемо сприйняти його на тілесному рівні. І коли ми регулярно занурюємо себе в новий досвід, завдяки медитації, концентрації, візуалізації і внутрішній роботі, ми буквально змінюємо себе на клітинному рівні і поступово стаємо новою людиною. Спробуйте замінити боротьбу на гру, і ваші клітини скажуть вам дуже-дуже велике дякую. І так, Ми будемо працювати над створенням міцних зв'язків між вашим теперішнім і вашим майбутнім, а також створювати нові звички і нову поведінку. Перше практичне завдання. Зараз вам знадобляться листочки, лист паперу, ручка. І поділіть, будь ласка, цей листочок на три частини. І підпишіть. Перша частина – мій поточний стан буття на початку інтенсиву. Друга частина – мій майбутній стан буття наприкінці інтенсиву. Це буде ваша версія, це буде ваша спроба спрогнозувати від зараз, як ви будете відчувати себе наприкінці. І третя частина – це мій майбутній стан буття наприкінці інтенсиву, як це буде в реальності. Ми потім це все порівняємо. І під першим стовпчиком випишіть свій результат. Перше. Взаємодія та емоції з почуттями. На скільки відсотків від нуля до одинадцяти відсотків я розумію свої почуття та емоції? На скільки відсотків я в контакті зі своїм внутрішнім станом? Запишіть зараз, будь ласка. Угу. Від нуля до одинадцяти. Друге. Взаємодія з інтелектом. Так само від нуля до одинадцяти. На скільки відсотків я чую і знаходжусь в контакті з голосом своєї інтуїції та внутрішнім голосом? На скільки відсотків я реагую на ті ідеї, що приходять до мене, та роблю кроки для їх реалізації? Пишіть перше, що вам приходить в голову, не роздумуйте довго. Перший імпульс самий чесний, самий правильний. Третє – відчуття вдячності. На скільки відсотків від нуля до одинадцяти я відчуваю вдячність щодня? Наведіть середню цифру. Взаємодія з метою. На скільки відсотків від нуля до одинадцяти я усвідомлюю свої цілі та прагнення? Наскільки чітко я розумію, куди хочу йти у своєму житті? Угу. Добре. П'яте. Самооцінка. На скільки відсотків я відчуваю впевненість у собі та своїх здібностях? Як я оцінюю своє місце у світі та свої досягнення? Від нуля до одинадцяти. Помічайте, де, про що ви пишете. Потім другий стовпчик вам потрібно буде записати а, ваші передбачення, як ви думаєте, ви будете себе відчувати. Шосте. Фізичний добробут. На скільки відсотків від нуля до одинадцяти я приділяю увагу своєму фізичному здоров'ю? Якою мірою я піклю, піклуюсь про своє здоров'я тіла через харчування, фізичну активність та відпочинок? Загальна цифра.
Взаємодія з іншими. На скільки відсотків я відчуваю підтримку та близькість у своїх стосунках з іншими людьми? Наскільки я відкритий, відкрита до спілкування і взаємодії з оточуючими? Угу. Добре. Креативність та самовираження. Від нуля до одинадцяти. Наскільки я дозволяю собі бути креативним та самовиражатися в своєму житті? Як часто я займаюся творчістю або знаходжу нові способи для вираження думок і почуттів? Угу. Чудово. Управління стресом. Від нуля до одинадцяти. Наскільки я здатна або здатен ефективно справлятися зі стресом і труднощами? Наскільки я використовую техніки релаксації та підтримки свого психічного здоров'я? Угу. Наскільки відсотків, наступне питання, я відкрита до нових знань і нового досвіду? Як часто займаюсь самоосвітою або шукаю можливості для особистісного зростання? Угу. Чудово. І останнє. Прогнозування майбутнього. На скільки відсотків від нуля до одинадцяти я вірю в свою здатність досягати цілей у майбутньому? Наскільки я чітко уявляю, які кроки потрібно зробити, щоб реалізувати свої мрії та амбіції? Добре. Тепер спробуйте спрогнозувати, як ви вважаєте зараз, якими будуть результати за вісім днів. Напишіть поруч вашу думку, потім під кінець ми повернемося, аби відслідкувати, які зміни стались і чи сталися, бо хто зна, як це буде. І, друзі, дуже дякую вам за вашу присутність. На найближчі дні ми беремо наступне завдання. Практика називається «Квантовий щоденник». І в цьому завданні вам необхідно проаналізувати ті негативні думки, які найбільше вас турбують. Наприклад, мені не вистачає грошей, у мене не виходять відносини, або я не вірю в себе, або я не вірю, що я можу бути щасливою, або я не вірю, що мені вдасться реалізуватись так, як я мрію. І потрібно перетворити цю думку на квантовий запит, тобто створити позитивне твердження з урахуванням можливості. Наприклад, замість того, що у мене нічого не виходить, Переписати її в напрямку «Я експериментую», аби знайти кращий шлях. І кожен раз, коли стається ситуація, коли ця назойлива думка знову до вас повертається, вам необхідно про це згадати, замінити її на іншу і продовжувати діяти відповідно нового твердження. Продовжувати відчувати себе відповідно нового твердження. Це ментальна робота, яку потрібно буде виконувати найближчі декілька днів. А також, звісно, практикувати медитацію для того, аби навчати себе відчувати по-новому.